Термінова інформація для чоловіків, які днями збираються за кордон. Від сьогодні зранку перестали пропускати без відсрочки з Т Ц К багатодітних батьків, е, чоловіків з інвалідністю, тимчасово непридатних. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що вже дзвонила кілька людей з пунктів пропуску, які кажуть, що їх розвернули прямо з дітьми і так далі. Також є інформація, що складнощі з перетином кордону мають ті чоловіки, які супроводжують е, людину з інвалідністю, і ті чоловіки, які вперше їдуть на постійне місце проживання за кордон. Тобто, в чому суть? Без відстрочки з Т Ц К ви наразі не виїжджаєте. Хоча раніше ці категорії могли виїжджати без відстрочки з Т Ц К. Пояснюють це прикордонники якимось розпорядженням. Достеменно, що і як, невідомо, але якщо ви збираєтесь зараз проїхати пів країни туди і виїхати за кордон десь, майте це на увазі, тому що у нас дуже багато йде дзвінків. Е, Прямо зараз, в принципі, я це знімаю по свіжих дзвінках людей, які знаходяться, е, намагаються виїхати зараз. І інформація це ж і з інших джерел підтверджується. Тому, що вам сказати? Кожного дня все веселіше нам жити, з наступаючим всіх Новим роком, мабуть.